Я хочу, щоб ви знали, що Конституція на вашому боці. Додивіться це відео до кінця, там буде найцікавіше. Ви вже знаєте, що відповідно до статті шістдесят два Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні правопорушення, поки її вина не була доведена в суді в законному порядку. І ви не зобов'язані доводити свою невинуватість, поки ваша вина не була доведена в законному порядку. Щоб довести вашу вину в адміністративній справі, існує чітка процедура, прописана в законі. Ви вже знаєте, що відповідно статті двісті шістдесят вісім ви маєте право бути присутнім при розгляді справи, ви маєте право подавати клопотання, давати пояснення, маєте право на правову допомогу. Відповідно до статті двісті вісімдесят три КУпАП, після всебічного розгляду справи виноситься рішення у вигляді постанови. Відповідно до двісті, до статті двісті вісімдесят п'ять дана постанова вручається вам протягом трьох днів або надсилається вам е, поштою. Відповідно до статті двісті вісімдесят вісім ви маєте право оскаржувати це рішення. Я більше ніж впевнений, що в більшості випадків дана процедура не була дотримана або її взагалі не було. А якщо е, дана процедура не була дотримана або її взагалі не було, то і штрафів, і розшуків ніяких бути не може. А такого поняття, як розшук Т Ц К, взагалі не існує. Якщо ви хочете отримати підтвердження того, що дана процедура була порушена або її взагалі не було, ви можете звернутися до Т Ц К та С П з офіційним запитом. Якщо ви не знаєте, як це зробити, заходьте на мій телеграм-канал, шукайте там файл під назвою начальнику Т Ц К та С П, скачуйте його, підставляєте всі свої дані і надсилаєте його в своє Т Ц К рекомендованим листом. Наявність чи відсутність відповіді на цей ваш запит буде підтвердженням того, що дана процедура була порушена або, або її взагалі не було. А значить, дані штрафи та розшуки є незаконними. І в подальшому це може допомогти вам відстоювати свої права в суді.